Ну, перше, в мене була дуже така незвичайна зустріч з Амалією, знайомство. І я її помітила, все помітила. І зрозуміла, що ще ми зустрінемось. І Амалія почала навчання для регресологів. І я наблюдала, спостерігала і зрозуміла, що мені потрібно, що вона для мене це така одна сходинка до більш масштабніших моїх результатів у моїй діяльності. Хочу зазначити, що навчання Амалії не для новачків. Це людина вже повинна йти зі своєю глибиною і розуміти, навіщо це їй, щоб вона оцей об'єм, цю глибину Амалії змогла переварити, сприйняти, відчути і засвоїти, щоб потім це как би, через своє сприйняття далі як інструмент використовувати. Супер, дуже легкі, як повинно бути, як кажуть. У мене дуже позитивне відчуття. Мені кажеться, що оця сходинка, вона настільки заповнена, що таке відчуття, як будто я навчалась, ну, роки, не 4 місяці, а роки 2. Ну, дуже все, коли кажуть моє, то відчуття зразу таке тепле, легке, от саме таке відчуття я маю.